Одне із переконань, що зупиняє людей звертатись до психолога, от раніше психологів не було, якось же справлялися. Хочу розвіяти цей міф, тому що раніше дійсно не було психологів так багато, тому що і не було в них потреби. І не можу сказати, що люди добре справлялись, але люди були простіші, психічно простіше. Зараз за рахунок того, що наш світ переповнений новою інформацією, ця інформація у нас у доступі, дуже багато емоційних процесів, ми знаємо багато історій, наша психіка стала складніша, і опрацьовувати весь цей об'єм інформації, який находить у наше життя, також стало складніше. Тому і потрібні психологи, тому і так народжується так багато професій, різних напрямків, не тільки психологія, допомоги людьми. Тому що коли є попит, то і народжується пропозиція. І якщо порівнювати себе навіть з людиною, яка проживала 30 років назад, це будуть зовсім інші люди. І, можливо, якщо ти врахуєш цей фактор, то це буде не слабкість взяти професійну допомогу, а найкраще, що ти можеш зробити у своєму житті.